Чоловік каже дружині, яка стала на ваги: «Знаєш, кохана, який в тебе повинен бути зріст, щоб відповідати вазі?» «Ні, не знаю, коханий. Який?» «П'ять метрів». Куме, а як ти себе почуваєш у сімейному колі? Ой, погано, куме, палити не смію, пити не смію, у бар ходити не смію. Жалкую, що одружився. Навіть цього, куме, не смію. Лікарю, будь ласка, переведіть мене у чотиримісну палату. Добре, а з ким би ви хотіли лежати? З медсестрами. Куме, а хто такий фінансовий геній? А це, куме, чоловік, який заробляє більше, ніж встигають витратити його дружина і діти. Вже майже рік я не розмовляю з дружиною. Чому? Так не хочу її перебивати. Куме, ми з моєю Надійкою п'ятнадцять років були щасливі, а потім, а потім, куме, одружилися.